Забирайте зі своїми, давайте дорогу.
Ні, ну та їх можна зрозуміти, бо їхні діти в АТО, ви розумієте, там на Донецьку.
Ну і що, які АТО? Тут Івано-Франківськ немає АТО, де?
Та чого нема? Та як нема?
Немає, де? Я маю машину їхати, я 10 кілометрів, дорога телефон його не Вже пішки ходить, в мене дві руки віднято, і я 10 кілометрів.
Та я теж хочу пішки. А ви в камеру кажіть.
Що камеру, що вони знають? Щоб вони виділи світа, взяли і того дивить, пістолет треба. Забирайте. Я не маю чим доїхати. Я інвалід почти першої групи, люди добрі. Подумайте, я маю в больниці лежати, показати свої рани. Подивіться, я маю в больниці лежати, а мені 10 кілометрів пішки, чим я маю йти? І гроші ні копійки. Що ви тут творите? Тут вже війни нема, ще бомба не впаде. Як впаде, то на всіх.
Та тут нема війни, а діти гинуть, що ти баба каже?
Упаде, упаде, бабу, упаде, на нас уже всіх упаде.
Війни нема.
Нема.
Діти гинуть, а ти що?
А чиї гроби привозять?
Ти що хочеш? Я не знаю, що.
А чиї гроби привозять, як нема
Шкода, що ти старша
Тихо!
війни?
жінка.
Я
Що, воздух привозять
Як
калека без
до гроба?
ти не розумієш, чи ні, що гинуть?
одної ноги, без одної руки. Я розумію.
Ти каліку ще можеш прожити, ти не йдеш сюди, а там у окопах діти гинуть. А ти кажеш тут, за кого вони гинуть?
Ну, Івано-Франківську нема, а ж тут не гинуть.
Ну, а у Франківську, як?
Добре, добре, добре.
З Франківська гинуть, з Франківська гинуть діти, з Франківська діти
Ну, я 10 кілометрів не гоню.
Хай депутати йдуть, прошу пана,
гинуть.
Всі.
хай їм руки і ноги відриває. От.